Що може впливати на продуктивність соняшника? Досліджень по цій темі багато, можна загубитися. Але кожне наступне дослідження – це щось нове, бо кліматичні умови змінюються, гібриди оновлюються, стандарти підвищуються. В цьому експерименті було досліджено вплив зони вирощування, системи живлення та густоти стояння. А щоб було цікавіше, об'єктом дослідження було взято високоолеїновий гібрид Оклахома. Визначався вплив факторів на урожайність, олійність і олеїнову кислоту. Польовий дослід було розміщено в цих зонах з трьохкратною повторністю. Гранульоване добриво було внесено в день посіву. Тоді ж відібрали ґрунт для агрохімічного аналізу, який показав, що у Вінниці було найбільше азоту і фосфору, а в Одесі – калію. Вже на стадії 35-39 була помітна різниця по висоті рослин. Підживлені рослини були вищими. Сухий сезон не дав можливості добривам спрацювати наповну, але невеликий ефект від добрив у прибавці до врожаю був. Найбільш врожайною виявилась локація у Вінниці, а вища олійність на півдні та в Полтаві. Вміст олеїнової кислоти по всіх локаціях був в межах 83-85% і не залежав від температури сезону. Це більш ніж достатньо, щоб такий соняшник забрали на олійно-екстракційний завод як високоолеїновий. Був цікавим вплив густоти на продуктивність Оклахоми. З ростом густоти стояння рослин урожайність і олійність теж виростали, що підводить до висновку про кращу виповненість сім'янки та меншу лушпинність на густіших посівах. Якщо порахувати дохід станом на 6 листопада 2024 року, то найвищим він був на локації Вінниця, на непідживлених ділянках з густотою 59 тисяч рослин і становив більше 76 тисяч гривень з одного гектару.